Дорогі колеги, друзі, партнери, унаслідок масового обстрілу російським агресором будівля нашого банку за адресою Київ, Жилянська, 32 зазнала значних пошкоджень. Постраждали не лише наш банк, а й житлові будинки та навчальні заклади навколо. Наразі ми організовуємо необхідні заходи, співпрацюємо з відповідними службами та визначаємо, яку допомогу потребують постраждалі люди сусідніх будинків. Наш пріоритет – безпека людей. Головне, щоб всі живі. Тому вся команда тимчасово переходить на віддалену роботу. Надалі ми інформуватимемо вас про наступні кроки. Водночас підкреслюю, усі критично важливі системи банку працюють у штатному режимі. Платежі, карткові операції, перекази, валютні операції, інтернет-банкінг і мобільний застосунок доступні без перебоїв. Банк виконує всі свої зобов'язання перед клієнтами в повному обсязі. Ми надійний банк. Колеги, друзі, партнери, дякую за довіру та витримку. Ми поруч і продовжуємо працювати для України. Все буде Україна, все буде Кредит Дніпро. Пока!